Зараз готуємо борщ український, домашній, з м'ясцем, свининкою.
На цій кухні з перших днів повномасштабної війни кипить робота. Тут служителі церкви тримають кулінарний фронт. Запашними стравами пригощають вимушених переселенців та всіх, хто потребує допомоги. За день можуть видати близько ста порцій. Готують звично для всіх їжу, аби кожен мав змогу відчути себе неначе вдома.
Как дома, как дома. Что любим дома, то здесь готовим. Борщи, супы, каши, картошку, жаркое, плов.
У цьому кутку сплели вже сотні метрів маскувальних сіток. Їх розмір сягає десять на десять метрів. Вироби відправляють захисникам на запорізький напрямок. Благодійники чи не щодня працюють заради перемоги, адже такі маскувальні сітки рятують життя українських воїнів та спецтехніку.
Ми плетемо з білого кольору, з тканини, яка, яка в нас є, а потім ми їх фарбуємо який там пору року і вже віддаємо того кольору, якого потрібен. Коли це стало питанням, тобто це навіть не було думки про те, що потрібно це робити, це не потрібно. Ми допомагаємо нашій країні, і це є важливим.
Ризикуючи життям, волонтери щотижня їздять у зону активних бойових дій. Відвозять гуманітарну допомогу жителям Оріхова та Гуляйполя. З червня місцевим передали близько шести тисяч харчових наборів.
Це наш стандартний харчовий набор, який складається з олії, печива, супи швидкого приготування, борошно, декілька консерв, це овочі, це м'ясо, це каша різна, є гречка, є пшеничка та макарони.
Люди встречают очень радостно, они ждут нас со слезами, просят, чтобы мы за них молились, просят какой-то надежды, чтобы мы с ними пообщались. В дальнейшем мы планируем, сейчас уже работаем над тем, чтобы везти туда какие-то обогреватели, то есть стационарно такие там на дровах, пленку, чтобы люди закрывали свои дома, которые, ну, расстрелянные.
Благодійники запевняють, з кожною поїздкою бачать все більше руйнувань і щоразу їх зустрічає все менше жителів. Морально буває складно, проте їхня мета – підтримати місцевих та зміцнити віру у перемогу. Іноді доводиться працювати і під ворожими обстрілами.
Роздаємо допомогу сьогодні, а на цьому тижні, на минулому, свіжі прильоти з, ну, просто повністю все зруйновано.
Бывает такое, что мы приезжаем в Гуляйполе, и нам звонят, говорят, что нужно эвакуировать людей с Орехова. И есть там такая дорога, которая простреливается, то мы иногда садимся, едем по этой дороге. Буквально две недели назад мы были в Орехове, и прямо на наших, как бы скажем, мы ощутили, это начался бой. То есть мы быстро сели и стали уезжать.
Також служителі церкви видають гуманітарні набори вимушеним переселенцям в Запоріжжі. Щонеділі до них звертається близько ста п'ятдесяти людей, і у кожного з них своя історія порятунку.
Окуповане село майже з перших днів, і для дітей то дуже страшно, і вибухи, і обстріли.
Ми два тижні ночували в підвалі. У дитини вже почалися ну, істерики від цього.
триста метрів від нас ракета прилетіла.
Волонтери протягують руку допомоги кожному, хто цього потребує. І зупинятись не збираються аж до нашої перемоги. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал М Т М.